Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як швидше досягати цілей. Да, якщо ви, можливо, не побачили, то я вам скажу, що найближчим часом ми активно з вами говоримо про цілі з різних боків. І <clears throat> сьогодні, коли я готувалася до зарядки, думаю, що я хочу вам такого дати з власного досвіду, на що треба звертати увагу і те, що дійсно допомагає. Ну, по-перше, перша, перша порада, так? Я бачу в своєму оточенні дуже часто, навіть коли працюю з власниками, керівниками, я бачу, що дуже часто люди не розрізняють, що таке ціль, а що таке задача. І іноді людина замість того, щоб дійсно працювати над досягненням цілі, замість того, щоб працювати над досягненням цілі, вона починає виконувати задачу. Да, ця задача може вести до досягнення цілі, але ж давайте подивимось, що таке задача? Задача – це просто те, що треба виконати. Розумієте? Ну, наприклад, якщо мені сьогодні треба почистити зуби або зробити зачіску, то це просто дії, да, які я маю зробити. Для чого? Для того, щоб відчувати себе впевнено, наприклад. Чи може це бути ціллю? А, ну, і так, і ні, да, тому що, а, скоріш за все, якщо я буду виглядати а, якоюсь там нечосаною, да, з, і нечищеними <laughs> зубами, то, напевно, це мені не буде дозволяти просто досягати інших цілей. Але я не можу сказати, що це прям ціль, да, це просто дії, які мені надають певний інструментарій, певний стан для того, щоб я далі йшла в життя і там щось виконувала, щось рухала, так? Тобто це задача. Що таке ціль? Ціль – це те, що потребує досягнення. І завжди ви повинні розуміти, що коли ви рухаєтесь до цілі, отаким важливим критерієм є наявність бар'єрів. Тобто те, що ви маєте долати, огибати, не знаю, перепригувати. Да? Тобто це те, що ви точно знаєте, буде на шляху, і вам це треба якимось чином подолати. Да? Способи можуть бути різні. Ну, наприклад, О, <clears throat> така дуже реальна для багатьох ціль. Да? Наприклад, є ціль а, схуднути на десять кілограмів. І тут можна довго говорити про те, що вона якось не так сформульована, але тут і мова йде про те, щоб людина знизила свою вагу. Задля чого у кожного може бути різ, різна ідея. Да? Хтось хоче бути більш а, активним, хтось хоче краще виглядати, хтось хоче простіше собі купувати речі, <laughs> щоб подати, прийшов в магазин і були твої розміри. Хтось просто хоче бути впевненіше, хтось хоче мати плаский живіт і так далі, і так далі, і так далі. Да? Але дивіться, да, з одного боку ми розуміємо, що скинути десять кілограмів – це певна ціль, да? І тут в нас відразу на шляху, що ми, що ми бачимо, да, які в нас можуть бути бар'єри. Для багатьох людей, особливо якщо їм вже так за тридцять п'ять, а ще, а може і за сорок, да, скинути вагу вже стає більш важко, тому що там вже гормони інакше працюють, там вже у тіла інші закони. І в цьому випадку дуже важливо зберігати певний режим. Я знаю, що для багатьох людей це проблема. І навіть для мене, да, людина, яка дисциплінована, там, цілеспрямована і так далі. Наприклад, лягти спати о десятій, як мені це радять лікарі, це проблема, тому що в мене в цей час з'являється особистий час, коли я можу щось почитати, щось повивчати, в чомусь порозбиратися. А, да, зазвичай це час на себе. І хоч мене як переконують, що це краще робити зранку, для мене це поки бар'єр. Да, я ще не навчилася, мені це важко. Для когось бар'єром може бути не їсти певні речі. Ну, наприклад, щось печене, щось солодке, щось таке, знаєте, з простих вуглеводів і так далі. А для когось бар'єром може бути займатися спортом, робити хоч якусь руханку, наприклад, зранку, або робити десять тисяч кроків, або піти в спортзал, або займатися з тренером і так далі. Да? Тобто на, на цьому прикладі дуже зрозуміло, да, що таке ціль, що таке бар'єри. І, наприклад, щоб ще більш зрозуміло було, можна показати, що таке завдання, да, задача. А задача, <laughs> наприклад, протягом дня встати о, о шостій, перша задача, друга задача – лягти о десятій, зробити зарядку і, наприклад, харчуватися три рази певними продуктами. Оце задача, це не цілі, це, це задачі. І чому іноді люди не досягають цілей? Тому що вони настільки забурюються в виконання завдань, що вони вже просто втратили те, задля чого вони починали виконувати ці завдання. Да? От особливо ми це можемо бачити в бізнесі, у керівників, у яких, ну, тим більше зараз, дуже багато бар'єрів, проблем, і вони їх весь час вирішують, так, і вони не можуть їх не вирішувати, тому що це їх робота. Але багато з них вже забули, а навіщо вони взагалі починали це робити. Да, хтось відкривав бізнес, і він хотів свободи. Хтось відкривав бізнес, і він хотів мати певну суму грошей. А хтось йшов в керівники, наприклад, наймані, да, і в них була ідея а, допомагати власнику в досягненні а, там, певних цілей, які його в свій час, да, збудили почати цю співпрацю. І, наприклад, мати якийсь кар'єрний зріст, бути цінним і так далі. Да? І люди, те, що я бачу, вони з часом про це забувають, і їх гра так от схлопується до того, що вони починають виконувати просто завдання такі прості, які не можна, ще раз кажу, не вирішувати, але які, знаєте, ну вони не надихають. І тому весь час ми вам кажемо на всіх зарядках, на всіх навчаннях: друзі, тримайте фокус на цілях завжди. От завжди ви прокинулись, окей, вам сьогодні треба ось це, це, це виконати, як ви думаєте. А ви подивіться, а для чого ви це робите? Чи дійсно це, по-перше, треба робити? А друге, якщо ви їх виконаєте, то яку ціль ви приблизите до, до себе, так? Тобто це перша порада. І друга порада на сьогодні, я вам знову ж таки хочу нагадати про оточення. Да? І в нас тема сьогодні «Як швидше досягати цілей». І я вам хочу сказати, що якщо ви знаходитесь в певному оточенні, от у вас точно зараз є якесь оточення, і воно вам в досягненні цілей або допомагає, або заважає, або начебто ніяк не впливає. Ну, насправді, знаєте, якщо ніяк не впливає, то, скоріш за все, не допомагає. Це я точно можу сказати, так? Так що <clears throat> просто подивіться, ви точно об'єднані з кимось, Задля досягнення якихось цілей. Ну, наприклад, ви працюєте в певному колективі і вас об'єднує те, що ви за допомогою певного товару або певної послуги, послуги хочете допомагати людям. Ну, наприклад, як в BogushTime. Да? Ми, нас всіх об'єднує, по-перше, місія нашої компанії – робити людей щасливими, сильних людей робити щасливими, так? А по-друге, ми, ми маємо власну технологію, яку ми самі в житті використовуємо, да, вона в нас впроваджена, це як стандарт, тобто людина, яка працює в BogushTime, вона не може не використовувати технологію прицільного тайм-менеджменту. І м- це те, що нас об'єднує, так? Да, хтось е, робить при цьому маркетинг, хтось робить продажі, хтось цим всім керує, хтось надає послуги і так далі. Але це те, що нас об'єднує. І я можу сказати, якщо в нашому колективі хтось чогось прагне, от дійсно, да, він хоче досягти певної цілі, ну, наприклад, стати тренером, або відвідати якусь країну, або м- чомусь навчитися, да, щось застосувати в своєму житті, не знаю, схуднути, щось придбати, або навпаки набрати вагу, я можу сказати, що зазвичай, якщо ти це оголошуєш а, в колективі BogushTime, ти попав. <laughs> От ти попав, тому що ти приречений на те, що тебе в цьому будуть підтримувати. Тому що ми такі, ми люди, які цілеспрямовані, і ми люди, які допомагаємо один одному. Тобто, ще раз кажу, да, якщо ти в BogushTime заявив про свою ціль, ти попав. Так само і наші клієнти. Так? Якщо ми з вами працюємо і у вас є певні цілі, а якщо, наприклад, ви ще знаходитесь в нас в наставництві чи в менторстві, ви попали. Да? <laughs> Іноді в процесі люди, до речі, можуть усвідомити про те, що те, що він думав, або те, що вона думала, да, що для неї є ціллю, насправді ціллю не являється, а вона взагалі хоче чогось іншого, таке теж буває. І це гарні приклади того, як ми можемо посилювати один одного в тому, щоб, в тому, щоб досягати. Так? Я, наприклад, пам'ятаю, коли я купила автівку, вже купила, да, це теж був бар'єр певний там по своїх причинах. І а, коли вона в мене місяць стояла, і я взагалі, маючи права, маючи певний досвід водіння, я боялась за неї сісти, то мене, ну я не знаю, хто мене тільки не підтримував. Да? Тобто мені працівники кожного дня нагадували, ну що ти на автівці сьогодні? Да? Мене підтримувала сім'я, мене підтримували партнери і так далі. Тобто я прямо <laughs> відчувала, що якщо я не почну рухатись, да, то для цих людей щось зламається. Да, ну в них же теж є певні очікування від вас.
Це перша порада в тому, в плані оточення. Да? І друге, це коли ви дивитесь, що в вашому оточенні є люди, які вам заважають, ну, які вам просто заважають або не допомагають досягати цілей. Ну, наприклад, да, ви можете бути в сім'ї, і, наприклад, ви вирішили певним чином харчуватися і певним чином тримати свій режим. І от ваші діти, або ваші батьки, або ваші чоловіки, або ваші, ваші дружини, вони вас в цьому не підтримують. Вони кажуть, окей, оце твоя гра, оце наша гра. І вони начебто мають на це право. Да? Це нормально, тому що це їх рішення також вести певний а, спосіб життя. Але ж вас це не, ніяк не пришвидшує. І я можу сказати, що колись, ну, я весь час, да, займаюся тим, що я а, <laughs> набираю вагу, а потім худну, і ефекти тут можуть бути на декілька років, іноді на декілька місяців. Але я можу сказати, що коли я приймаю тверде рішення в тому, що я все, от я це їм, ось це я не їм, ось тут я встаю, тут я роблю зарядку, а мій чоловік завжди мене в цьому підтримував. Да? І коли я його прошу, що мені, наприклад, ось в цьому, в цьому потрібна підтримка, я кажу конкретні речі, чого я від нього очікую, він мені допомагає, так? А, і це дуже важливо, тому що коли ти, не знаю, приходиш, наприклад, в офіс, приходиш в колектив, і в тебе е, певний режим, і всі знають, що ти не їш, наприклад, цукерки, або якісь вкусняшки, або якесь там печиво, і тобі починають пропонувати: слухай, ну в мене таке печиво, я сама пекла, там, о, тут от пасочка, да, і так далі. І ти розумієш, що людина начебто хоче тебе пригостити, нічого в цьому нема поганого. Але це не те, що тобі допомагає. Да? І в цей час, от я пам'ятаю, що в нас в певний період в компанії було запроваджено, ну, хто для себе це взяв, да, кето-харчування, багато працівників це обрали для себе як систему. І в нас була така традиція, що в п'ятницю о дев'ятій в нас був, було, була нарада, зібрання для персоналу, і всі, хто затримувався на дев'яту, вони мали, мали принести якусь вкусняшку. Ну, тобто це було погоджено, всі цим, з цим, цьому раділи, тому що а, саме в цей день той, хто запізнювався, його прямо всі боготворили, тому що знали, що він принесе щось смачненьке. І от коли багато співробітників вибрали кето-харчування, там не можна їсти солодощів. Да? І те, що почали приносити співробітники, вони почали приносити, а, ну, наприклад, у мене така картинка, як згадка, да? Один наш співробітник приніс просто пучок петрушки. Так, це було смішно, це було начебто ти приніс те, що корисне, те, що, ну, смачно, то такі, да, <laughs> різні можуть бути ідеї щодо цього. Але, розумієте, Тобто була підтримка в цьому. І тому я хочу завершити тим, що, по-перше, ви маєте відрізняти цілі від задач. Цілі – це завжди наявність бар'єрів, задачі – це те, що просто треба зробити. І важливість оточення. Тобто є люди, які вас в чомусь підтримують, є люди, які вас не підтримують і, можливо, навіть заважають. То що з цим робити? Ну, намагайтесь більше часу проводити з людьми, які вас підтримують, і е, нівелюйте час з людьми, які вас не підтримують, якщо ви взагалі не можете з ними, наприклад, розірвати стосунки, іноді це теж важливо робити. І рухайтесь до вашої цілі, будьте щасливими, щасливими, а сьогодні, як завжди, складіть план на день, створіть собі список завдань, подивіться, щоб вони вас вели до ваших цілей, порахуйте час на виконання цих завдань, подивіться, щоб у вас не вийшло так, що завдань у вас більше, ніж на двадцять чотири години на добу, враховуючи сон і форс-мажори, так? І створіть собі розклад, і надихайтеся життям. Побачимось. І, до речі, завтра в нас буде посттренінг для наших випускників, всі ті, хто в нас проходили будь-які платні тренінги, саме тренінги, не майстер-класи, да, а повноцінні тренінги з тайм-менеджменту. Ми запрошуємо вас на посттренінг для випускників, який буде в онлайні, буде його проводити Людмила Богуш, і його основна ціль – допомогти вам використовувати зараз штучний інтелект задля того, щоб ваш тайм-менеджмент, ваше управління часом було ще більш корисним, практичним, ефективним. І Людмила дасть такі дуже потужні і практичні інструменти. Тож долучайтеся і завтра з вами побачимось. Для тих, хто хоче на посттренінг о дев'ятнадцятій ввечері, для тих, хто слідкує за тайм-менеджмент зарядками о восьмій сорок п'ять. Все, друзі, пока!